Так, ми приїхали в новий ліс. Після дощу. Мирон, покажи. Покажи, Мирон, що ти знайшов. Білі гриби чи що? Ого-го. Дивися, справжній білий гриб.
Давай, давайте зріжемо оце.
Надгризаний, диви.
О, а це що?
Білий?
Тоже білий?
Тільки на... Чи це, це майський, мабуть.
Тату, там дірочки.
Ні, це білий теж.
Тільки погризаний він.
Тату, там бір... там дірочки.
Да. Ну їх небагато, ми потім подивимося, може ми висушимо.
Да. Давай ще відріжемо.
Давай. Нормально.
Ще декілька є. Дальше. А тепер нормально.
Ну все, залишай. Оці теж кидай. Так, це ми
Ми маємо зрізати. Ми маємо дивитися, чи тут є.
Ну так нарізав.
почали. Ви, Мирончик, дивись. Дивіться, ось там.
Ого.
Давай. Давай. Який крутий гриб.
Де я сам його зріжу.
І ось да.
Вікуська. Ага. Там, Вікуся, стій, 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 дивись, нога. А от гриб. Білий. Поняла?
Тату, можна я зріжу біле?
Так, треба зрізати це. Так, тут треба ходити повільно.
Е, не... До, а в мене тут він не червивий.
Не червивий суперов.
Я бачу. А мене червивий далі.
Все, клади, потім розбери.
Ой, ой.
Да, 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 Віка, да.
Це просто на сивулька.
Ні, ні, ні.
Ні, це білий гриб, акуратно, тільки
Це не сивулька, це білий. Два білих.
Це білий?
два білих.
Я думав, а мені
Все.
Ай!
один.
Ай! Тут роза.
Роза.
Віка, мені один.
Ні, всі мої.
Ні.
Ой, вони від...
Дивися, Мирон. Це був великий гриб зрізи, бачиш, хтось знайшов був. Я подивився уважно і дивися, є маленький. Дивися.
О, вот.
Витягуй його.
Треба розгортати, щоб бачити.
Бачиш, ти розгорнув і дивися, що видно. Дивись, які малесенькі. Ми їх не будемо, не будемо брати, ми їх накриємо.
У! А чо?
Прийдемо завтра. А цей можна зрізати.
А я собі сам.
Давай зрізай тако. О, то, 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 то. Він чистенький. Немає жодного червачка. Дивись, а це я знайшов також. Вікторія, тут уважніше. Тут.
Бо ми знайшли два гриба і одних самих маленьких в ліс не будемо брати, бо вони тут занадто маленькі. І маленькі, це капець.
Так, грибочки.
Як мураха. Де?
Дивіться, що під листям, погано дуже видно.
Де?
Ну це не білий, це ми це не будемо брати.
Це поганка якась.
Так. Ось який прикол, стій, Мирон. Ось ми тут крутилися, крутилися.
Угу.
І дивись, які ми неуважні. Все біля цього самого місця, де зрізи. Дивись, ось гриб ще один.
Мамо, я не бачу.
Ми не бачили його, зрізай.
Якесь.
Да, дивись, як пирі... грубий як пиріжок, дивись.
Дай, дай я зріжу оце. Ой.
Зрізай обережно тільки.
Там, де грязне. Подивимося, що з ним таке.
Давай подивимося. Ріж, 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 ріж. Все чітко. А ну дивимося.
О,
Немає жодного червачка.
ну я бачу декілька дирочок.
Ні, ні, це не, не червачки. Але це ще не все, дивись. Дивись, ми тут крутилися і ще не побачили один. Дивись.
О, вот там.
Все на купі вони. Ти поняв, Мирон?
Угу.
Навіть.
Та дивись, який гігантський пиріжок.
Так, зрізай цей пиріжок, Мирон. Давай це.
Там слимачок.
Слимачки ми не, не беремо з собою.
Давай його заберемо.
Давай. Так, зрізай, зрізай, як ти різав, подивимося, чи там тут, ось там.
Іди звідси.
Ріж, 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 тільки пальця не відріж. Ну, нормальний він. А тут треба зачистити, він не, не червивий. Все на одному місці. Да, Мирон знайшов гриба, давай. Зрізай.
Як пиріжочок знов.
Як пиріж... Дивися ще, Мирон.
І ще пиріжок.
Дивись, які пиріжки.
Ой. Давай ще раз. Його важко зарізати.
А ну, давай.
На.
Оп. Все. Зараз зачистимо, то має бути все нормально. Мирон. Дивись. Класні грибочки.
Да. Давай подивимося, що у цьому там. Подивимося, чи він цвілий, чи не цвілий.
Трошки червуватий, зараз подивимося, може шляпка нормальна. А ну навіть. Зроби їм порядок.
На. Я не Вікторію, бо
Тут.
вони положили тут гриби.
Вікторія, дивись. Бачиш, як вони знаходяться? Треба присідати, їх видно.
Я,
Бачиш, який кумедний, як, як булочка, дивись. Як пиріжечок, да? Все. І якщо знайшла один?
я маю зрізати.
Взагалі-то в мене теж є ніж.
Ні, це. Все, чудовий.
Він не червивий.
Чудовий, не червивий грибочок взагалі.
Я викину палку.
Кладемо відеречко твоє. Що ти там понаходила десь? Нормальні грибочки.
Нічого.
Ну чого, нічого. Відеречко щось є. Шукаємо далі.
Та на що ти на мене палку?
Так, Мирон гукав, бо щось знайшов. Ти два знайшов, Мирон.
Я можу вибити.
Нічого собі. Чекай, чекай, я подивлюся. Це два маленьких, ну забирай їх, бо ми не знати коли.
Ой.
Нічого, шляпка відорвалася, нічого страшного. Зрізай ці корінчики.
То я можу розчути.
Біжи неси Вік...
Настоящий.
Вікторії відеречко відноси.
Ні.
Ой, побачила. Давай. Забирай цього гарного грибочка.
Ні.
Де в тебе ніж?
Да.
А ну покажи, який те ніж. Зрізай його. Ну.
Покажи мені, що там.
Не червивий.
Взагалі найс. Бомбезний грибочок. І... Так, білий, тримай.
Білий.
Клас. А тепер уважно тут крутимося. Якщо є один, значить має бути ще. То, що я казав, Вікторія. Якщо є один, значить є ще.
І інший.
Ану, візьми його ножиком і зріж. Гарно. Так, притримай шляпку йому зверху. Отак і зрізаєш і показуй мені суперовий.
Не червивий.
Ось так потрошки і назбираємо відеречко.
Угу.
Все.
Так, ну тут не видно.
Дивимося ще навкруги. Друзі!
Тобі роби дощ?
Дивіться, була якась дорога,
Ага.
і посеред дороги виріс грибочок. Дивіться, він. Ви його не бачите. Він тут.
Він там, він там, він там.
Тато, ти казав, це для Мирона.
Хай Мирончик вже зріже. Давай.
О, тут теж там якийсь слимак.
Ого-го!
Дивись, який.
Та це якийсь... Не, не, не ображай його. Це якийсь крокодил.
Дивися, там ще щось є.
О, Мирон знайшов ще білого гриба. Ого. Коротше, історія така. Оцей слимак, він і гризе ось ці гриби. Бачиш, що він наробив?
Десь.
Паразит такий.
Ми ми слимака здорового знайшли.
А чого не влізе?
Дивися. Мирон, це ти знайшов цю шляпку білого гриба.
Да.
А тут покажи, що. Чудовий гриб. Дивись, який крокодил.
Ма, дивись, який крокодил. Слимаковський гігантський, називайте його.
Миронський знайшов Слимаковського.
І грибочка.
Да.
І от шляпку тобто.
Так, а цей слимак надгриз йому ножку, аж шляпка відпала. А ну, Мирон.
Тут тільки один.
Мирон знайшов такого гриба, як сам, потужного. Да, Мирон?
Угу.
Давай, зрізай його чим понижче, тако раз. Все, ну ти майже не зрізав, а витягнув, ну нічого.
Ну, зрізав.
Так теж допускається.
Давайте зріжемо це.
Давай, все.
Е, чистий.
Чистий. А дивися.
Чистий без дирок.
Ти знайшов і я також знайшов. Зараз я покажу де. Не спіши, не спіши, не спіши. Головне не стати. Ось, ось тут він сховався.
Він сховався. Такий, я зріжу оце.
Вище ні, отут. Давай.
Тут
Да.
трохи.
Трошечки, ну нічого.
Трохи.
Якщо знайшли зріз, значить там десь є ще гриби поряд.
Бо, бо ми, тату, я дуже радий, бо я більше грибів знайшов.
Що?
Я знайшов три.
Ти сьогодні чемпіон.
Є.
Побачиш ти гриб чи ні? Не рухайся, головне, не роби різких рухів. Побачила.
Бо я теж хочу. Та там якийсь гриб. А то що це за гриб поганий такий? Тато, що, та що це за гриб поганий?
Не червивий.
То поганий гриб.
То що? Чого?
Хороший, да?
На.
Все, куди?
Тобі ще
Вікторія, наші з Мироном грибочки тримай. І ось Вікторія.
найди гриба, да?
Ось!
Я, і я його знайшла.
<laughs> Молодець. Ну, Мирончик.
Білий. А, дайте сумку.
Черв'яків нема.
Ти різко.
Я теж хочу знайти.
Шукаємо.
Тільки ти маєш постійно в ліс.
Друже, ти не змок тут?
Змок трохи.
Капюшон трошки мокрий. Так.
Тільки це мені.
В лісі вже темнося, але я ще побачив гриб, і зараз Мирончик його має зрізати.
Де ти?
Я його здалека побачив. І йду до нього. Ой! Так тут важко лазити.
Ну тут зараз дерева.
Дивися, як він. Дивися, Мирон. Для чого потрібен в лісі патик? Якщо ти бачиш отакі...
А, та не
Завжди, хвилинку завжди. Якщо ти бачиш в лісі ось такі, що трава піднята, береш патиком і знімаєш.
О, там гриб якийсь.
Ну, це не той гриб, що ми шукаємо. Це сивулька якась.
Давай попробуємо відрізати, що там всередині є.
Давай. Голубці.
Я буду собі летіти,
Ви що, знайшли качелю в лісі?
Да.
Вам кожен ліс як атракціон, да?
Угу. Майже.
Ви тільки головне оці ножики свої не забудьте під деревом.
Та вони тут їх видно.
Видно? Так, ну добре.
Нормальний ліс.
Нормальний ліс. Самий край лісу, ніхто не ходить. Всі валять в кінець і пропускаю такі, такі велетні.
І ось да, маленькі.
Ага.
Аж чотири штучки.
Ну це не білі.
Це не білі, це майські.
Ні, це не, не майські.
А які ж це?
Це. Це називається як він?
Ті
Чорт, чортів грибчик. Це він.
сині.
Да, він умовно, умовно їстівний, але краще його не брати.
Ми його брати не будемо.
Да, ми, ми їх брати не будемо.
<laughs> Коротше, оцей.
Ну гарний, нічого.
Да, бач, синій.
Гарний. А ваш ядовитий. Хай так і стоїть. Все.